Привіт! Сьогодні я розкажу про ситуацію, коли людина мало їсть і при цьому має надлишкову масу тіла. Для того, щоб розібратися з ситуацією, перше, з чого потрібно почати, це дійсно з'ясувати кількість їжі, яка споживається протягом дня. Для цього потрібно вести щоденник харчування і записувати туди абсолютно всю їжу, яку ви споживаєте, та напої, які п'єте. Тобто одна цукерка, один горішок, одна ягідка – це все рахується і це має бути записано в цей щоденник харчування. Також дуже буде корисним записувати не просто харчування, а ситуації, в яких ви їли. Записувати, де це відбувалося – вдома, в кафе, в гостях, та записувати коментарі стосовно цього прийому їжі. Наприклад, я почувалася втомленою, або я відчував тривогу, стрес. Саме цей щоденник – це основа того, щоб зрозуміти, проаналізувати ситуацію, яка є на зараз, та, відповідно, розробити план дій, як її змінити. Якщо з'ясувалося, що дійсно ви їсте достатньо мало, якщо порахувати калораж, то це в середньому 1200-1500 кілокалорій, а за такої калорійності раціону людина не може мати надлишкову масу тіла, тоді причина того, що маса тіла не змінюється, може бути через те, що ви довгий час себе обмежували або сиділи на якихось дієтах, і такі обмеження спровокували те, що ваш метаболізм уповільнився і організм сприймає прийом будь-якої їжі як спосіб вижити. Тобто до цього він був в умовах дефіциту, і коли їжа нарешті поступає, організм намагається все накопичити для того, щоб вберегти вас від голодної смерті. Він не розрізняє, чи достатньо у вас їжі, чи недостатньо, він просто розуміє, що є дефіцити і їх потрібно закривати. І наступного разу, можливо, знову буде обмеження, і він не встигне отримати те, що йому потрібно для того, щоб нормально функціонувати. В даному випадку, якщо ви їсте дуже мало, потрібно поступово збільшувати раціон, наприклад, на 100-200 кілокалорій. Як це зробити, якщо не хочеться нічого рахувати? Насправді калорії можна взагалі не рахувати. Можливо, лише один раз порахувати для того, щоб зрозуміти, яку кількість ви зараз споживаєте та скільки вам потрібно додати. Наприклад, якщо ваш раціон достатньо одноманітний, якщо ви харчуєтесь майже постійно тими самими продуктами, то ви можете просто до цього раціону щось додати. Додати якихось декілька фруктів, наприклад, додати банан або додати яблуко, додати складних вуглеводів, кілька ложок каші. Це будуть складні вуглеводи. Таким чином, наш організм буде поступово отримувати трошки більше. Коли ви протягом 2 тижнів збільшили свій калораж на 200 кілокалорій, намагайтеся наступного тижня також додати ще 200 кілокалорій до вашого раціону. І харчуйтеся так протягом одного місяця. Потім подивіться на результат. Зазвичай вага може трошки підвищитись, але наступного місяця потрібно на 200 кілокалорій знизити раціон. Ми не повністю прибираємо все, що ми додали, а прибираємо щось одне. Наприклад, якщо ви почали їсти 2 банани, то прибрати один банан. Або якщо ви почали їсти, наприклад, більше каші на 5 ложок, то прибрати 2 ложки з раціону. І дивитися, як організм реагує на такі зміни. Причин того, що ви їсте достатньо мало, а вага при цьому стоїть на місці або навіть збільшується, може бути через дві причини. Перша – це, можливо, ви не зовсім Знаєте, скільки ви насправді їсте. Для цього потрібно вести щоденник харчування, для того, щоб з'ясувати, скільки їжі насправді ви їсте. Якщо у вас багато перекусів, то ці перекуси можуть накопичитися в достатньо великий калораж за підсумками дня. І друге, ви дійсно мало їсте протягом тривалого часу. І організм реагує на моменти, коли ви їсте, як на періоди, коли потрібно накопичити найбільшу кількість енергії для того, щоб вижити, якщо наступного разу ви знову будете сидіти на дієтах або споживати мало їжі. Залишайте коментарі під цим відео зі своїм досвідом того, як вам вдалося знизити масу тіла, якщо ви їсте мало. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей. Пока!